Слава Богу! Господь дарував нам возможность бути в собранні, слухати Слово Боже, молитися, складати свої нужди перед Богом. Так Господь устроїв. Тому ми будемо благодарні Йому. І я вначале хочу напомнити, як мудрий чоловік, Еклезіаст говорив, що коли йдеш в дом Божий, то наблюдай. Іменно в чому? Бути скорим, готовим для вислушання слова, чем жертвоприношення. Важне слово. Слушайте. Христос говорив, повторяв, що кто имеет уши слышать, да слышит. Братья и сестры, расположим і дальше наше серце слухати, що нам говорить Господь. Мені тяжко читати, та я так міста Писання просто звернути хочу увагу, кажеться, 11 глава Матфея, последний стих. Христос обращається до людей, до всіх, говорить так: прийдіть ко мені всі, всі, і говорить, обремененные, то есть свої ноші, поранені, прийдіть. І дальше, научитесь от меня. Що характерно хочу подчеркнути, научитися від нього. Учитися, але научитися, браті і сестри, звернути увагу. То лично, індивідуально кожен вопрос задаємо собі. Що я навчився із проповіді того брата, того і далі? Що я взяв собі, виходя з собрання? Христос говорить, научитись. Є такий вираз в Писанні, всегда учащихся і не могущих прийти до познання істини. Жаль, є люди, що учаться, учаться і так і не знають істини. Христос говорив так, що якщо, котрі увірували юдеї, то говорить, якщо слова мої будуть у вас, якщо пребудете в Слові моєму, то ви істинно мої ученики і познаєте істину, а истина сделает вас свободным. О, свобода! Як драгоценна та свобода, свобода, ти свободен.
Перечислити від чого свободен. Дух Святий, познайте істину, а істина сделает свободным, свободний, готовий встречі з Господом, свободний от всякого, от тщеславия, свободний от того, чим поражений мир, чим продався, свободний. Істина робить свободним. Учитися, научитись, думаємо, браті, сестри, научитись, то есть извлечи. К примеру, хочу сказати, вона, як тепер, то була в Березному така школа для подростків поза 8 класу, большинство йшли хлопці учитися сільськохозяйственним спеціальностям. І що, училися? Училися. Я раз спросив одного, як ти це? 3 роки. Научився всякому ремеслу. І токар, слесар, і що таке машина, і трактор, все це. Але, увы, я сейчас такі незамітні хлопці, що суміли приобрести спеціальність тракториста. Велика спеціальність, цінна в колгозі бути трактористом, а декотрі ще ферми, а декотрі просто так убивали час, вилажували дома, а не чим ти є, слесар – нет, токар – нет, тракторист не, без бумажки, без цього. Браття і сестри, научитися, духовна наука. І я хочу привести такі слова Марцинковського, то був такий проповідник, ну, то ще до революції. І я туманно знав його історію, я, наприклад, не більше знайомий з писі його трудами або його отця Марцинковський. Ну, але раз появляється така передача, може ви чули, «Гора Кармила». Проповідував. І проповідував. Тот чоловік хотів старався вложити євангельську науку людям. Вже був за границю, як оказався в Ізраїлі, і оттуда проповідував. Приводив такі приміри. В нього много таких лекцій, поучитель, не то, що просто поговорив, так, але лекції читав, внушав людям ту істину життя, як жити. Отак. Ну і такий примір я запомнив.
Проводив він таку екскурсію по берегу ріки, не ріка, поток назвався, Арнон. Може, хтось звертав географію, це границя Палестини. Ну, просто цікаво було, проходив. І говорить, дійшов він до кінця, там, де тот Арнон, поток вливається в Мертве море. І цікаво, в началі води тої, там, де вливалася та вода, прісна, здорова, дивиться, рибка плавить. Увы, він хватив її, але вона мертва. Сантиметрів 7-6, вот, мертва. Вопрос ставить, і так сам говорить з собою, ну як ти могла попасти? Чому ти прийшов мертвим? Там житті не є. Ніхто з риб там туди не йде. Загадка поучительна. І, звісно, він висушив ту рибку і носив з собою, і показував, і проводив лекції, науку. І так як Йов говорить, птиці говорять, научають, з полем можна розговорювати, коли я читав за цікава наука сонячника, котрий по ходу сонця поворачує свою головку і співуть такі добрі плоди. І риба, говорить, научать, риби учать, рибка та говорить, що вона говорить? Вопрос, чому? Значить, вона не сопротивлялася тому теченню. Течення унесло, де мертва, мертвость, могила. Чому? То важний вопрос. Як ми можемо попасти у ту мертву середу, обстоять, де вже не буде житті? Переводив другий примір. І говорить, був дуже важно. Була така конференція на одному місці, він там, ну, займав служіння, потім на перериві вирішив пойти перекусити, там, чи то кафе, що там таке, вроді того, там йшли. Толпилися люди. Говорить, коли прийшов він там, то звернув увагу на подоконник і сидів прекрасна птиця орел, пестрий орел. Красота, кому приділося бути близько, держати в руках. І говорить, тот орел вот раз у раз протягував свої крилля могучі, красиві, і піднімався в воздух.
Но, увы, невисоко. Він кружляв, кружляв. Висота більше не була як 7-8 метрів. Ну, для людей було цікаво, інтересно, як він виривається вверх і літає. Що то говорить эта птиця? Говорить, я сказав хазяїну, чому отпустити это прекрасное? Воно создано для того, щоб обітати в висоті. Птиці многі по землі ходять, літають низько. А эта судьба йому определена літати високо, висоти, висоти. Плюс к тому у нього зоркость, зоркость хороша, зрение, як орлиное. Так орнітологи говорять, що орел видить 2 кілометри в степу миш. Так як куриця може 4 метри персу видить добичу. І говорить хазяїн, отпусти на свободу. Улыбнувся, я не можу. Він допомагає мені торговлю, дивися. Влече людей подивитися, полюбопитствувати над тим живим существом. І говорить, я отпущу його, потеря велика. Люди йдуть подивитися, полюбопитствувати, безусловно, купують що-небудь для себе і отак. Як жаль, связано на цепи, нет свободы. Хто прив'язав? Тот, который не добра желает человеку. Говорить, ще такий случай, люди наблюдали на березі озера, як літав орел над водою, над озером, і говорить, що характерно, як стріла накидається на місто, і що? Вловив рибу. Рибу вловив здоровенну і піднімається могучими крилами вище і вище, дальше. Прекрасна находка, пища, все, влечение. Но, увы, поднялся високо і замітили, як він починає вже тот баланс нарушати все, і тот груз, та риба, та живость ниже і ниже, питається освободитися от этого, я вже, наверно, не думав живитися, а освободитися від этой риби, від того груза. Но жаль, дальше і дальше і дальше вже безпомощно погибає в воді в місці. Когті вп'яв, вона так глибоко у Спину тої риби вже не можна було освободитися. Що говорить і ця птиця для нас? Я думав собі, як жаль, що многі християни не свободні. Вони вп'яли свої когті, сказати, у то живое, то, кажеться, потребное жизни, но нет, через міру і гибнуть, гибнуть в своєму життю. Браття і сестри, давайте подумаємо собі о нашому состоянии. Свобода. Будете свободны. Если пребудут слова мои в вас, то вы истинно мои ученики. Вы познаете, аминь, вы познаете истину, эту ценность, о которой мы говорим, що Ти наповни нас, Господи. Познайте, а та истина сделает нас свободным. Браття і сестри, хто із нас не хоче бути свободним, але тут крок. Христос говорить, научитися, поучитися. Як навчитися? Прийми слово в серце, проповідуй, так проповідник говорять, я, Господи, сокрив слово Твоє в серці моєму, яка є істина, яка ціна. До этой неволі, що я то говорю, як тот орел порабощений, як та рибка, яка попала в воду, вона без жизни, к тому є причина. Я не питаюся розгадувати про рибку, про орла понятно, то було. То. Але до тої несвободи, так сказати, до тих, сказати прямо, цепей, котрими скований чоловік, твої ноги і руки приковані, і на розстоянні можеш, як тот орел, летіти, але не висоту не піднімешся. Примір один привожу, браті і сестри, такий славний чоловік, о которому Бог заботився. Бог сказав жені і чоловікові, у вас буде син, помазаний буде звише. Я думаю, догадується хто. Сильний, могущественний атлет, вираз, Дух Божий почивав на ньому. Это хто? Самсон. Самсон. Вот в книгі Судей описано все, як він все трощив, побіждав, освобождав Ізраїля. Господи, велика защита була в трудні моменти, коли филистимляни нападали, коли наступали, вступався. Чудні Подвиги. Але, увы, подивіться тепер на таку картину, яка зображена в книгі Судей. Тисячі филистимлян, враги Израиля, собрались в большом здании поглазеть, потішитися той картині. А именно що тот могущественний чоловік, помазаний Духом Божим, що в оковах, на ногах окови і волочить, он крутить мельницю, а ті хохочуть, радуються і славлять своїх богов. О, наш враг, побежденный в наших руках, ним Божий народ славився, але тільки у нас ми победили, одоліли його. Он крутить мельницю. Раб, жалкое состояние. Конечно, прошло прозрение, коли уже довольно наслыхалися, кричали, тішилися. Он остановився і говорить юноші: а ну, дай мені нащупать столбы этого дома. Коли пішов, і сказано така молитва: Господи, ясно, прости, дай мне отомстить за мои глаза, соверши ту победу, я согрешився, і обрушив здання, і говорить, погибло більше, як при житті, коли він воював. Браті і сестри, характерно тут для нас урок, що ми можемо бути зв'язані, но причина, Самсон, ну що було з тобою, що ти оказався в руках врагов, притом связані руки тебе ведуть. Да, Библия рассказывает, жена Далида, та обольстительница, вона видала його. Як вона питалася, говорить, в чому сила? Її настоювали, щоб розузнати той секрет. І що? Не розказував. Але що? Говорить, то мене зв'язати, далі там, ну, не буду останавливатися, знаєте, хто читав Біблію, і пробує, і такими вірьовками, і то, і приткали. А вона все спала, бо коли сказала, филистимляни на тебе йдуть, Самсон, він встав, як і прежде, освободився і все. Але вона вже довго наскучала йому і Він сказав, відкрив, є, Біблія говорить, відкрив серце, відкрив серце. Сила моя в волосах, я Назарей Божий, Дух Божий на мені, о, там сила. І що? Тайна відкрита була врагу. То я знаєш, браті і сестри, всяким искушением подходит дьявол, але написано же, противостойте йому твердой вірою. Не криви, не говори то, може то, нет, нет. Это дає ворогу дальше наступати там. Писання говорить, противостойте йому твердою вірою, кому? Тому і убіжить від вас. Чому ми победили? Победа заключається в вірі нашому Господу. Браті і сестри, який ми візьмемо урок із тих птиць, з тої землі, із звірей, чи много можна було проводити таких случаїв, примірів. Ну пусть Господь даруй нам сили, ми слухаємо Слово Боже, бити побіди, поучитися, прийняти урок, що Христос научитись, тобто прийми в своє серце, говорять о молитві, прийми, ріши, скажи, так, Господи, я буду, вот, я буду йти, нести вість, я буду так послужити для людей, послужити, життя проходить, в тому земному ми отак кидаємося, і все нам мало, мало. Вот. Діло Боже на першому місці, браті і сестри, чим ми можемо послужити Господу? Я одну минуту ще хочу сказати, що іменно тот Марцинковський, будучи студентом, то ще був в то время Соловйов, русский філософ, вот, молодежь, студенти, як любили Слово Боже, проповідували, то він такий случай був, що він своїм другом, то було, звісно, до революції, своїм другом рішили роздавати в деревні Євангеліє, то ще була така свобода, нагрузилися і давай діло Боже вести. Говорить, кожний домик пройти і Євангеліє приложити, давати. Говорить, руська душа жаждала Божого Слова. І говорить, коли зайшли в селі, в деревні одному, і говорить, в двор заходять, щоб постучатися далі. Говорить, собака вискочила навстречу. Говорить, все, запрет.
Говорить, Марциковський говорить другу свою: треба нам тут щось, так, говорить, не пойде діло, деревня, ми не зможемо. І то, як обично, загавкала собака, і другі вже поддержали, вже насторожилися. Говорить, треба нам знайти большую палку, інакше не. І говорить, друг говорить, є другий виход. Другий виход є, не палка. Ну, звісно, молитва. В детской простоті почали молитися, а йдуть до другої хатинки, так, все. І говорю, откуда неизвестно, говорить, прибіжала велика собака коло нас вже. І коли ми входимо в двор, вони зустрічаються з тим псом і вже починають там свою бесіду. Ми йдемо далі дом, подали Євангеліє і далі. І та собака сопровождала нас до кінця деревні, до последнього домика. Ми йшли вже, торжествуя, виконує діло Боже, радує, що Бог благословив. Говорю, оглянись, і немає тої так собаки, де вона заділася. Це секрет, тайна. Браті і сестри, давайте розположимо наше серце, щоб славити Господа, поклонятися Йому і візьмемо для себе кожний урок. Який ти візьмеш для себе урок? Дома, вечором, ночью, утром, отак. Вот. Да сохрани нас Господь, і тих, хто прив'язаний і не може вже освободитися для того любимого груза, так улип. Страшно. Гибель душі человеческой. Да дарує нам Господь серце мудроє, благоразумно поступати і жити для слави. Він достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.